Медичний автомобіль для своїх співвітчизників подарувала українська громада з Іспанії. Бійці добровольчого батальйону міліції особливого призначення «Полтава» не можуть повірити своєму щастю, адже саме такого виду транспорту в них досі не було.
Для батальйону вона перша, не у кожного батальйону є швидкі свої. У нас є кваліфіковані спеціалісти, які будуть працювати на цій швидкій. Ми її дуже чекали десь з грудня місяця, поки там діаспора назбирає кошти. Ми їм вдячні дуже за це.
Бійці розповідають, на фронті наявність медичної техніки – це рідкість. Маючи в своєму арсеналі такого швидкого помічника, почуватимуть себе безпечніше.
Це реанемомобіль. Вот. Е, Там повністю є подвод електроенергії двісті двадцять, тобто можна ставити любе о- обладнання спеціалізоване, дефібрилятори, допустим, е, ті ж е, м, станції вентиляції.
З початку антитерористичної операції батальйон вже втратив двох військових побратимів, п'ятнадцять було поранено. Тепер, маючи більше впевненості, сподіваються оминути подальших втрат.
Э, Были такие случаи, когда раненых бойцов вывозили на КАМАЗах в кузовах, на которые вешали, на кузов вешали капельницы. И вот таким вот образом, ну, людей можете представить, как это вот на КАМАЗе вывести человека, да? Когда специализированный автомобиль, то есть это сохранение жизни наших, наших, наших побратимов.
Українська діаспора вже не вперше допомагає землякам, тож і цього разу відгукнулися на прохання бійців про допомогу з медичним транспортом. Крім цього, з Іспанії надіслали медикаменти та одяг для військових.